Вітаю вас. Ви дивитеся «Перший міський». Це інтерв'ю дня в студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, як сьогодні, власне, можна і потрібно розпочинати свій власний бізнес. Знаєте, коли готувалася до цієї теми, то я задумалася насправді, якось часто ми останнім часом говоримо про працевлаштування. Мені здається, що це дуже актуально і це дуже така тема, знаєте, на часі, тому що так, на жаль, війна ще продовжується, але ж економіку, вітчизняну економіку треба підтримувати якимось чином. А ми всі знаємо, що і малий, і середній бізнес – це якраз ті учасники ось цього економічного такого простору, які, ну, досить активно підтримують економіку. Тому, якщо зараз говорять про те, що під час війни є кількість людей певна, яка хоче розпочати свою власну справу, яка хоче працювати, яка хоче підтримувати таким чином українську економіку, то мені здається, що це надважливо. Ось такий проєкт існує сьогодні у нас. Володимир Філіппов, керівник проєкту «Невідкладна допомога засобами до існування громадам, що постраждали від війни в Україні». І Олена Мороз, асистентка цього проєкту. Вітаю вас. Дякую, що долучилися. Давайте будемо знайомити все ж таки наших читачів, слухачів, глядачів із тим, що такий проєкт започаткувався. Як ми з вами вже трошки поговорили, так розпочався 1 листопада і наразі він продовжується.
Угу.
Ну, я так розумію, що він пілотний, тобто далі буде зрозуміло вже, так, чи піде ця справа далі, чи на цьому пілотному проєкті і завершиться. Що зараз, на якому ви етапі?
Зараз в нас, ну, скажімо так, закінчується перша половина проєкту. Насправді, в програму напрям підтримки бізнесу в нас зараз вже прямо зараз ідуть заняття, і на саме цей напрям вже набір завершено.
Угу.
Ну, тобто, тому що вже йдуть комплексні заняття, і там долучатися вже не можна до цієї програми.
Угу.
Але інший наш напрям «Гроші за роботу» зараз працює, він, скажімо так, повноцінний, не повноцінний, а постійно діючий напрям нашого проєкту.
Угу. Зараз ідуть заняття. Яка це група? Я знаю, що заявок у вас було багато, більше 100, здається, так?
Угу. Ну, навіть більше.
Бажаючих.
Якщо взяти...
Тобто це заявки саме тих, хто хоче відкрити власну справу.
Угу. А давайте тут одразу це з'ясуємо.
Давайте ви будете так детально розповідати, хто ці люди взагалі і як це все починалося.
Ага.
Тому що, ну, якось так сталося, що ми з листопада про це не говорили.
Угу. Ну, напрям підтримки мікро та малого підприємництва, він розподіляється на інкубацію та акселерацію. Інкубація – це процес започаткування бізнесу, акселерація – це процес його розвитку. Але під час війни зараз інкубаційні процеси, ми їх, ну, скажімо так, трохи змінили під цей підхід, і до цього напрямку ми долучаємо підприємства, які хочуть відновити свій бізнес, якщо вони постраждали якимось чином від обстрілів або з окупованих територій, або якщо вони релоковані і також потребують підтримки.
Угу.
Також це може бути і місцеве населення, але до них висувається низка вимог.
Яких же?
Ну, якщо це
Сформований бізнес, то зрозуміло, так? Це лише підтримка, чи це відновлення, як ви кажете, чи або релокація.
так, або релокація.
А от людей, які ніколи цим не займалися, і от під час війни, ну, такі сміливі вирішили це робити.
Угу. Так, ну цей процес інкубація, започаткування бізнесу. Тут можуть бути люди, які взагалі не робили, в них нічого не робили раніше, не було підприємницької діяльності навіть.
Угу.
Або тих, хто коли займався, може там давно це було, а зараз вони хочуть відкрити власну справу. А може бути лише ідея, може бути якесь вже цілком, ну, таке сформоване бачення, може бути хобі. Головне це, щоб людина була замотивована. Якщо вона замотивована, вона зможе стати підприємцем.
Угу. Олено, а чим ви саме займаєтесь?
Ну і також.
Я так розумію, що ви теж допомагаєте і ну, спілкуєтеся з такими потенційними бізнесменами, так?
Так, ми спілкуємося. Ну, в цьому проєкті я більше допомагаю Володимиру як асистент керівника. Ми спілкуємося з бенефіціарами, опрацюємо заявки, готуємось до занять, да, бо заняття в нас проходять раз на тиждень для кожної групи.
Угу.
Допомагаємо нашим вже існуючим бенефіціарам, да, зі складанням бізнес-планів або
Ну, тобто допомагаєте на всіх етапах, да, створення бізнесу.
допомагаємо на всіх етапах, так. Спілкуємось так само з тренерами, да, тобто в нас зараз є така комунікація, створені загальні групи, чати, де бенефіціари можуть задавати питання, тому трохи так навіть координуємо цю групу.
Ви сказали, що більше 100 заявок було, так?
Мгм.
А скільки наразі от учасників цього, саме цього етапу зараз, скільки їх залишилось?
Так, загалом в нас 150 заявок на оба напрямки, а на інкубацію та акселерацію.
Це по Одещині ми зараз говоримо, так? Чи...
Так, ми на початку це не зазначили. Наш проєкт працює в Одеському районі Одеської області, тобто всі громади, які відносяться до Одеського саме району.
Да. Давайте будемо пояснювати, да. Одеський район, так.
Так, і ми зібрали загалом 150 заявок, з яких, якщо так округлити, до 50 буде на акселерацію і десь 100 буде на інкубацію. На акселерацію група, ну, в нас однакові за кількістю групи по 36 осіб.
Угу.
Вот. Кількість грантів, які в нас є, їх 34. Вартість одного гранту складає 187 тисяч гривень. Але ця сума, скажімо так, вона динамічна. Ну, по-перше, не, це не мінімум, це мається на увазі, що якщо людині потрібно менше, ніж ця сума, то залишки цієї суми зі всіх інших залишків може об'єднатися в ще один грант.
Це мінімум, так? Від цього стартує, чи як це? Угу.
Ну, в нас є запити, які, наприклад, не 180, а там 100 тисяч, 120 тисяч гривень.
А, тобто може бути власна справа навіть на суму і менше 100 тисяч, так? Мені здавалося, що 180 це і не так, то начебто і багато, але абсолютно реально, да?
Так, менше.
На ці кошти.
Так, це реально, якщо, наприклад, ну, прості приклади, якщо людині достатньо ноутбука вже, щоб працювати, то, ну, там, то не потрібно велике, ну, можна ще витратити гроші, наприклад, на облаштування робочого місця.
Угу. Угу. А, ну да, не потрібно 180 тисяч, так.
Там стіл, стілець там, або канцтовари, може, не канцтовари, а якісь прилади, обладнання, периферійний там, принтер може там потрібно, але все одно може, ну, буде достатньо і вкластися в меншу суму.
Угу. Угу. А ця сума визначається вже на етапі розробки бізнес-плану, так? Я правильно розумію?
Так, люди прораховують бізнес-плани, і в них виходить та сума, на яку вони мають вийти.
Тобто,
Вона може бути навіть більше, ніж сума гранту, оскільки вони можуть її самофінансувати, якщо в них є власні кошти або можливості.
о, так, а що в цьому випадку? Угу.
Тим більше, що якщо це діючий бізнес, в них зазвичай є кошти на це, і вони мають розраховувати, ну, що їм потрібно.
Угу.
Якщо це, наприклад, якісь, наприклад, обладнання, яке коштує дорожче, ніж сума гранту, то вони просто софінансують це.
Угу. Угу.
Або розглядаються інші випадки, наприклад, кредитування, або, ну, тренери, бізнес-тренери на заняттях саме цьому і вчать.
Тобто попросити ще один грант – ні, так? Ну, тобто, якщо на одну справу один грант, так.
Ні, ні. І більш того, якщо так ще глибше сказати, то, наприклад, якщо в однієї сім'ї є два заявника, то ми можемо на програму взяти тільки одного. Просто заради справедливості, щоб іншим також вистачило місця. У нас є такі просто заявки, де з однієї сім'ї там люди хочуть з різними ідеями піти на цю програму.
Угу. Навіть так. Тобто не сімейний бізнес, а справді у кожного свій власний бізнес, так?
Навіть так. Так, але заявок дуже багато і, ну, як правильно сказати, що не можна давати кілька грантів, скажімо так, в одну сім'ю, тому що треба їх розділяти.
Угу. Це несправедливо, так.
Ну, несправедливо по порівнянню до інших.
<laughs> Щонайменше. Олена, долучайтеся, так, до нашої...
Я хочу додати, трохи хочу зауважити, ми зараз говоримо про гроші, да, про те, що ми надаємо грант, але хочеться закцентувати увагу на тому, що ще одним важливим компонентом є навчання.
Так, так.
І програму навчання це з цього
Це перший важливий, мені здається. З цього треба
Основний.
треба, це основний момент.
починати, так, так, основний, так.
Тому люди, які потрапили вже на навчання, вони вже є переможцями, і пройти це навчання, створити власний бізнес-план, написати його, пройти ці всі етапи, це вже такий перший крок до того, щоб розпочати власну справу і зрозуміти, чи готові люди, чи не готові люди в цих умовах зі своїми знаннями працювати в цьому напрямі. А вже грант – це як додаткова така заохочення.
Заохочення.
Так. Ну і ці знання, вони нікуди не діваються, потім з цими знаннями можна йти далі і працювати.
А як ви відбирали учасників? От Олена сказала, що хто готовий, хто не готовий. За якими критеріями він готовий?
Так, у нас є низка розроблених критеріїв на нашому загальнонаціональному рівні, за яким вже працювали інші такі програми. Тобто там оцінюється сама заявка учасника, готовність до старту розвитку бізнесу. Також одним з головним критерієм оцінки це були саме показники відношення до певних категорій людини та її вразливості. Тобто ми також хочемо збалансувати цей підхід, щоб допомога досталася тим, кому вона вперше потрібна, а по-друге, щоб сам бізнес був ще й життєспроможний, тому що, звісно, що люди, які хочуть стати підприємцем, вони мають бути, ну, вмотивовані в цьому і також мати певні знання, можливості, спроможність.
Угу. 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 Має бути якийсь певний напрямок, чи напрямок може бути будь-який? Ну, спроможний бізнес, я вже зрозуміла так, що це має бути, ну, такий прибутковий бізнес, так, і який би, ну, 100% може приносити прибутки, тому що можна придумати щось таке нереальне, що ніколи не запрацює.
Ну, Ну так.
Так, ну, можна фантазувати скільки завгодно, але я розумію, що потенційні учасники, вони реальні люди абсолютно і реальні цілі, які ставлять собі.
Ну так.
Тому вони розуміють, що може працювати. Чи у вас на навчанні підказують людям, що, скажімо, у вас така, от там є у мене якась там така ну, нереальна ідея, а мені кажуть, що вона ніколи не запрацює і варто подумати, як можливо змінити свій напрямок, тому що це не той вид бізнесу. Бувало таке?
Ну так, звісно, ми також хочемо, щоб ефект від наших занять був більш таким сталим, так, щоб був результат, щоб цей бізнес не закрився через там кілька місяців.
Щоб був результат, так, щоб... Угу.
По-перше, якщо ми кажемо, що одним з критеріїв оцінки, ну, наприклад, низький дохід учасника, там, тобто це значить, що якщо в нього окупність його бізнесу настає раніше, чим він витратить ці кошти гранту, наприклад, то за які гроші він буде, якщо бізнес ще не буде приносити прибуток, як він буде далі просто існувати? Він не зможе існувати.
Угу.
Тому саме бізнес-план і процеси, з яким він створюється, тобто навчання поступове, воно підказує людині, чи взагалі цей бізнес може існувати. Люди спочатку впевнені, але потім вони, коли рахують показники, вони просто бачать, що, наприклад, їм треба зробити, умовно кажучи, там 1000 виробів на день, а вони руками це тільки 100 можуть зробити.
Угу. Угу. Угу.
І вони розуміють, що цей бізнес просто не зможе вижити. Або треба одразу вкладати великі кошти, а їх немає. Ну і насправді навчання показує людям, що вони поки, може, не готові. Тому в нас є деякі зараз відмови від навчання, тобто люди в процесі написання роботи, вони зрозуміли, що вони ще не готові. Ну, це процес такий, скажімо так, природного відсіювання людей, які в результаті стануть дійсно з такими сталими підприємцями.
Угу. Ну, принаймні, чесно, так. На цьому етапі не готовий, але це не означає, що не готовий.
Це нічого не означає.
А можливо, є люди, які зрозуміли, що все ж таки бізнес – це не їхня справа, так?
Так.
Тому що я так розумію, що в процесі навчання їм все це пояснюється. А приходять ті, хто хоче започаткувати нову справу, зовсім далекі від цього. Ну, тобто, умовно кажучи, той, хто хоче,
Ну, майже так, але все одно має бути на початку якесь чітке бачення цієї ідеї.
чи... Ну, хоча б сформулювати ідею, так?
Так, хоча б що вона...
Так.
Тому що є люди, які, ну, одразу кажуть, там, підкажіть, будь ласка, з якої ідеї я можу взяти участь у цій програмі.
Ага.
Ця людина, скоріш за все, просто взагалі не зможе претендувати навіть на навчання, тому що вона не розуміє, чого вона хоче.
Це не варіант, так. Угу. Угу. Угу.
Тобто тут потрібно бути, от знову я повторюся, вмотивованим. Тобто розуміти, крім того, щоб розуміти, чим ти хочеш займатися, ще має бути якась от мотивація цього, тобто такий запал внутрішній. Підприємницька жилка.
А від чого залежить взагалі, як будується навчання? От воно досить довго, так, продовжується? Скільки?
Воно триває місяць, але воно займає один день на тиждень.
А, місяць.
Ось, наприклад, ми почали заняття 20 лютого.
Так це ж зовсім мало, ні? Це мені так здається.
Це комплексний підхід.
Угу.
Там в нас 4 тренінги по 8 годин. Тобто загалом навчання триває 32 години.
Угу.
Якщо ми беремо за приклад акселерацію, то вона йде, наприклад, по вівторках. Кожен вівторок впродовж місяця 4 заняття – це 8 годин навчання.
Угу.
Навчання розбито на блоки. Так само, як і бізнес-план, який для них підготовлений на як такий шаблон, щоб їм було легше його заповнювати. Кожний день це зазвичай два блоки. І, ну, наприклад, там перший день – це мотивація та знайомство, а другий блок – це може бути, наприклад, там командоутворення. А другий блок – це може бути, наприклад, маркетингова складова, а потім оподаткування. Там наступний блок може бути фінанси та, наприклад, якісь підприємницькі помилки початкового або існуючого підприємництва бізнесу. Ось. Ну і таким чином формується комплекс таких блоків. Людина виконує вправи, їй надаються домашні завдання. Кожне домашнє завдання виконує певний блок бізнес-плану, і наприкінці заняття, якщо людина виконала всі ці умови, то формується готовий бізнес-план, який вже можна захищати перед незалежною комісією.
Угу. Тобто це ціла програма, така, так, і стала програма, в якій є певні етапи навчання.
Угу.
Так.
Так, ця програма була розроблена на замовлення благодійного фонду Caritas Одеса УГКЦ у Одеської політехніки університету. Безпосередньо з програми виконана за методикою консультаційно-навчального центру «Політехконсалт», який саме займається розробкою таких матеріалів навчальних, програм, ну, всього, що пов'язано з підприємницькою діяльністю. І от зараз за допомогою цих матеріалів ну, і відбувається програма навчання.
Угу. А, Олена, яка це безкоштовно чи яка є вартість цієї проекту?
Ні, всі послуги благодійного фонду «Карітас Одеса УГКЦ» для наших бенефіціарів абсолютно є безкоштовними.
Абсолютно безкоштовно. Тобто бажання і можна починати. Ну і ідея, яку сферу ви бачите, так, в якій сфері ви бачите свій бізнес.
Угу. Ну так. Так, ми забезпечуємо саме розвитковими матеріалами, також проводимо ну, супровід бенефіціарів під час заняття, тобто ми слідкуємо, щоб все було добре, щоб вони здавали навчання, перевіряємо, чи будуть вони приходити на наступні заняття, щоб контролювати ці процеси. А потім буде вже попередній захист бізнес-проєктів, потім вже остаточний. Потім процедура надання грантів. І далі почнеться менторський супровід переможців. Тобто ми їх не кидаємо.
Угу.
Ми до кінця роботи проєкту, а проєкт буде працювати до липня. Ми, звісно, сподіваємося, що він буде продовжений, але поки ми маємо власні межі, і до кінця цих меж ми плануємо супроводжувати переможців, консультувати їх для того, щоб вони на початку, скажімо так, не потонули, мали якусь підтримку.
Тобто від самого початку, від допомоги написання бізнес-плану і вже до відкриття бізнесу, і, можливо, навіть до перших доходів. Так? Якось так це виглядає.
Можливо, так. Ну, скільки вистачить от до кінця липня, скільки вистачить в них часу. Тобто, чим швидше бізнес буде працювати, тим, ну, якісніше ми зможемо допомогти йому.
Угу. І все ж таки хочу спитати вас, які основні напрямки бізнесу, який от буде відкриватися, розвиватися?
Так, наш проєкт побудований за рекомендаціями кластера з безпеки харчування та засобів до існування, і за його рекомендаціями основні напрямки мають відповідати закриттю базових потреб населення.
Угу.
Ну, наприклад, якщо, скажімо так, ще до навіть ковіду, то це були напрямки, там, наприклад, такі як торгівля, сільгоспгосподарство або соціальне підприємництво, або туризм. Звісно, зараз туризму дуже важко, тому напрям закриття базових потреб відповідає більш таким, як ремонти, будівництво або гігієна, там, ті ж саме, наприклад, там перукарні також сьогодні вже відносяться до таких от саме напрямів.
Угу.
Ну, зазвичай це щось пов'язане з такими побутовими справами. І торгівля також до них відноситься.
Тобто базові потреби, так, від їжі до побуту. Так.
І сьогодні ще додається сільськогосподарство. Тому що Одеська область на це зараз спроможна, на відміну, наприклад, від там Миколаївської або Херсонської областей, де зараз там, може, є заміновані поля, а Одеська область все ж таки спроможна, тому зараз починається і розширюється напрям сільськогосподарства.
Угу. Ну і щодо, треба ж нагадати, що ви займаєтеся не лише допомогою у відкритті власної справи, так, ви займаєтеся ще й питаннями працевлаштування. Це, до речі, зараз дуже актуальні питання, тому що війна змінила життя, ну, мабуть, кожного, так. Хтось, можливо, там на початку війни втратив роботу, хтось, можливо, вирішив її змінити на якусь іншу роботу.
Угу.
Що у цьому питанні?
Ну, давайте ми розповімо спочатку про критерії, за якими ми працюємо.
Можете допомагати, да? Так, Олена, так.
Так, оскільки ми благодійний фонд, то ми можемо працювати за певними критеріями, які від нас вимагають, в тому числі і донори. Да? Ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами та місцевими мешканцями, які прямо чи посередковано постраждали від війни. Також це можуть бути люди, які приймають внутрішньо переміщених осіб у себе, або люди, які виїхали за кордон і повернулись, через що втратили роботу. І ще до всього цього, до місцевих мешканців, ще є в нас низка вимог. Це мають бути родини, які очолюються жінкою, да, тобто домогосподарства очолювані жінками, там, де є ну, діти виховуються одним з батьків чи опікунів, багатодітні родини, родини без доходу, особи, які не мають досвіду роботи, наприклад, молодь, да, або особи, де є люди, родини, де є люди з інвалідністю або якимись важкими захворюваннями.
Угу. Тобто більшість це вразливі категорії все ж таки сьогодні,
Угу.
Так, це вразливі категорії.
які більш постраждалі і більш вразливі категорії. Так.
Так, ще слід додати категорію репатріанти. Це люди, які виїхали під час, спочатку, точніше, повномасштабного вторгнення, але, ну, в іншу країну, але повернулися в Україну для, ну, відновлення, скажімо так, допомагати відновлювати економіку. Вот. І щодо цього напрямку «Гроші за роботу». Напрям, який допомагає працевлаштуванню, тобто він займається зайнятістю населення. Ось орієнтир, який він підтримує, ну, займається, це суспільно корисна праця. Тобто ми сподіваємося залучити людину до виконання якихось робіт ну, на користь суспільства та громади, щоб ця робота була ще й суспільно корисна. Зазвичай таку роботу дають комунальні підприємства, але наші умови співпраці дозволяють працювати і з громадськими і негромадськими організаціями. Наприклад, ОСББ також можуть бути благодійними фондами. Ну, тому що, наприклад, от, нещодавно в нас був запит від ОСББ, це розчистити бомбосховище, або пофарбувати його, або відремонтувати там систему вентиляції, або щось таке.
Угу.
Тобто вона також є суспільно корисною, ну, тому от ми саме такими і займаємося. Хочемо розділити цей напрям на такий підхід, як Cash for Work і Cash for Job. Cash for Work – це більш як разова робота, Cash for Job – це більш як така тривала робота, де підприємець або установа може взяти людину у штат за допомогою нашої підтримки, можливо, перевірити, як вона працює, там ніби такого випробувального періоду провести. І якщо все буде добре, то залишити і далі у штаті. Тобто, все ж таки, як і з напрямом інкубації і акселерації, ми хочемо отримати сталий ефект від нашої діяльності.
Куди потрібно звертатися з питань працевлаштування і з питань, ну, власне, допомоги в відкритті нового бізнесу?
Так, у нас для цього є наші роздаткові матеріали, інформація на сайті caritas.od.ua.
Угу.
В нас є попередня Google форма, єдина на оба напрямки, проте зараз вже, як я сказав на початку, вже напрям інкубація, акселерація, набір закритий. Но ця Google форма, вона дозволяє попередньо зареєструватися. Далі так, можливо, буде продовження проєкту, і таким чином наш оператор запросить на зустріч, де ми зареєструємо його подалі вже безпосередньо, тобто запитаємо, яку роботу він хоче виконувати, яку може, чи погоджено, може він хоче на ті вакансії, які в нас вже є в нашій базі.
Можливо, буде продовження проєкту, так? Так.
І таким чином ми можемо запропонувати йому роботу прямо на місці, або просто він буде чекати, поки ми знайдемо щось по його запиту.
Ну, власне, треба нашим глядачам зрозуміти тільки одне, що варіантів, щоб працевлаштуватися, і варіантів, щоб потім із часом, можливо, відкрити свою справу, насправді на Одещині чимало. Тому, якщо є бажання, так, якщо є натхнення, реєструйтеся, так би мовити, забивайте собі місця там на наступні проєкти, так, і прийде час, коли завершиться цей проєкт, а це буде влітку, у липні, так, ну, ймовірно, що буде продовження, так.
Мгм. Мгм. Ну так, тут слід чому це зазначити, ви правильно сказали, оскільки наш проект відповідає напрямку livelihood, тобто відновлення засобів до існування.
І ви можете...
А ми зараз, хоч і війна триває, але вже 2 роки, як іде звичайна гуманітарна допомога, і щоб люди, скажімо так, не звикли постійно її отримувати, то зараз вступає фаза от саме цих напрямків. І такі проекти, вони будуть просто, їх буде більше, вони будуть замінювати собою інші гуманітарні проекти, щоб люди починали працювати, щоб люди адаптувалися, інтегрувалися у суспільство і таким чином ставали і підприємцями, може, навіть в майбутньому через наші наступні програми.
Угу. Стимулювали просто, так. І таким чином ставали незалежними від гуманітарної допомоги, тому що вона все ж таки, якщо не одноразово, то там декількаразово, так, але тоді, коли ти маєш свою справу чи ти маєш своє місце роботи і постійний дохід, це абсолютно інша ситуація.
Так. Ну, крім того, робота дозволяє людині якось розвантажитися психологічно, може менш переживати.
100%. І бути затребуваною взагалі в цьому суспільстві. Дякую вам дуже. Володимир Філіппов, керівник проєкту «Невідкладна допомога засобами до існування громадам, що постраждали від війни в Україні, Одеса». І Олена Мороз, асистентка цього проєкту, були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що якщо є бажання і, ну, власне, є необхідність для того, щоб себе якось соціалізувати, так, то працевлаштування на роботу – це один із найкращих засобів сьогодні, який може допомогти вам не лише матеріально, а й психологічно в тому числі теж. Дякую вам, успіхів вам у вашій роботі. Сподіваюся, що десь так наприкінці літа ми побачимося, будемо говорити вже про наступний подібний проєкт. Бережіть себе, залишайтеся з нами, побачимося.